У мене немає слів. Це якась соціальна несправедливість. Ви це розумієте? Я не розумію. Е, так. А зараз ми глянемо, яка в мене пряма трансляція з них працює. Е, мені здається, що я цього року просто побиваю рекорди з прямих трансляцій, які відбуваються за весь час. І, і, і яка у мене, знаєте, у мене особливість, у мене показує, що в мене прямо зараз я роблю три трансляції одночасно, я цей... Та я прям геній, я вам скажу. Йой. Такс. М. Це все дуже весело, звісно, ну це повний жах. М. Так. Е, як там? Топ п'ять моментів, як можна, як може стрім вимкнутися за кілька разів. Або мені здається, що в мене проблема в тому, що я засунув цю тянку на, на обкладинку, і тому, мені здається, через це в мене виникають е, проблеми з трансляцією. Хіба через це? Але, чесно, я навіть гадки не маю, чому воно так трапилося. Типу. Тому, та. Це повний жах. І ніяк інакше. Ох. Це просто цей. Ну, як там, всяке буває. Там, ну подумаєш, можна, звісно, тягне. Е, так у мене планшет, ні, це не залізо, це мені здається, що е, якась проблема вона виникла в нових програмах для трансляції, в тому, що вони чомусь не стягують інші програми. Я просто, я реально не можу зрозуміти, в чому е, проблема. От просто взагалі, от навіть якщо... От знаєте, от буде зараз прикол, ну, зараз це буде не прикол, це буде трішки навіть якось дивно, що якщо зараз, наприклад, я оцю тяночку знімлю, і воно запрацює, я просто буду в шоці. Ну, але що цікаво, ну, програму стрімів, от я просто не знаю, я не міг знайти своєї програми. От я що помітив, що зараз більшість програм для стрімів, вони ніякі, от просто від слова геть зовсім. От я просто навіть, я і через то не знаю, чи що робити. Ну просто що цікаво, от, наприклад, якби ми зараз робили в Телеграмі, мені здається, що в мене би зараз би Телеграм спокійно би потягнув. Тому я, чесно, навіть не знаю взагалі.
Треба буде подумати. Тому сьогодні у нас розмовний стрім, <laughs> походу, з такими темпами, тому що насправді я навіть не знаю. Все, давай вже розмовний екстрим. Е- От треба подумати, що ми можемо робити. А в мене, до речі, по-моєму, є чарівна програма, як FlipaClip. Вона є. Перемога. І там, напевне, зараз буде перший спойлер якоїсь сценки. Капець, я тут зразу заспойлерив дві сцени. Нормально. Ви прямо зараз побачили дві сцени, які малюються. Коротше, та трошки... М- ну, трошки я спалив, ну подумаєш, ну... Всяке буває. Ну, і різне буває. Тому <laughs> нормально. Я просто реально... Може нам реально зараз просто... Слухай, да яка ідея розмовний стрім, точніше, це стрим, як правильно вживати, просто поєднати з тим, що я буду малювати відео, яке має вийти тридцять першого грудня цього року. Як вам така ідея? Бо я, чесно, навіть не знаю вже, що робити. Це трішки складно. Е, Що, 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 що? Ха- Хале, Віктор, Хале. Hello. Аха. Так, то що робимо? От реально, вибирайте. Я або зараз е- на відео, коротше, буду малювати відео, або... Або треба подумати. От я серйозно, я просто навіть гадки не маю. Ох. Квас дуже смачний. Я рекомендую. Рекламочка. Коротше, я ставлю опитування е, в стилі що робить? Е. Такс. Дивіться. У вас є вибір. У вас є цілих... Е, просто щось помалюй, вімкнувши свою галицьку тінь, чи це твій фембойчик. <laughs> Я не знаю. Може, два в одному. Хто його знає? <laughs> Так, які у нас там варіанти? Давайте ж глянемо, що нам каже опитування.
Поки що всі за ну, один голос. Поки тільки за одне. Тому треба думати. Е, може там щось нове буде. Двоє людей замалювати відео і розмовляти. Чесно, тільки якщо малювати відео, я маю подумати, яку сценку. І швидше за все ми будемо малювати фон до відео, тому що я не впевнений, що я саму сценку зможу намалювати. Бо до самої сценки я ще не дійшов, власне. Вибирайте. Скільки нас, до речі, людей? П'ять людей! Ого! Ні, колись були легендарні, колись у нас було десь людей скільки? Ну, людей, напевне, одинадцять, щось таке, я навіть не знаю. Е- Зараз ми скинемо. Зараз. П'ята спроба. Ти знову за квасом пішов. <laughs> О. Такс. О. Такс. Ну, тому, коротше, люди цей. Там вибир... Три голоси замалювати відео. Ну, так, за нас людей троє. Якщо троє людей за те, щоб я малював, тому ми відповідально ідемо малювати. Чому би і ні? Мені тільки треба дістати зараз е- цей. Е- як його? Стилус. Зараз я прийду, секунду. Момент. Так, секунду. Е, я, я знайшов. Включи, в, включи вебку. Я не включу вебку. М- мені лінь. Так. М- я знайшов стилус. Тільки зараз буде про- проблема в тому, що мені доведеться його заряджати, бо він, як виявилося, розряджений. Маємо, що маємо. М- Секундочку. Е- Зараз. Так. Ой-ой. Мав на увазі твою тян. Я ввімкну! Якось, ну я не знаю, як вийде. Так. Зараз, по ідеї, він має вже працювати. Зараз гляну. О, працює! Ура! Це перемога. Так, ми не показуємо спойлери. Е, власне, так, я завершу те опитування, яке було. Це, знаєте, це я кажу, мені треба було просто вімкнути стрим для того, щоб просто піти малювати відео. Я вважаю, що це просто рівень мотивації максимальний. Я прям аж не знаю, я прям вражений глибоко. Так. То що, люди, погнали малювати. Тільки тепер тут буде момент, мені треба глянути, е, зараз я скажу. Я хочу знайти, яку я хочу сценку намалювати, бо я чесно, я навіть поки що не знаю, яку я сценку <laughs> думаю намалювати, тому що в мене так сценок як багато. Е, так. До речі, е, цей, е, якщо ви маєте якісь ідеї для розмов, ми пропонуємо. Ми пропонуйте. Пишіть. Тому та й таке. Е, так. Е, мені тепер треба знайти Google документ з, ну, з сценарієм, тому що я сценарій не пам'ятаю тільки, де він є. І мені, до речі, цікаво. Секунду. У мене на комп'ютері пряма трансляція зависла, нормально. Взагалі, чого би і ні. Люкс. М-м- Наскільки ти сильно хочеш продов... Наскільки сильно ти хочеш продовжити бій Союзу? Е, я його планую продовжити, але поки не знаю. Ну, в залежності, як у мене буде по часу, бо я, чесно, я навіть не знаю, як вийде, тому що, типу, я цього року вступаю, типу, в університет, все таке. Я не знаю, ну як піде, ну чесно, було би непогано зробити е, третій сезон. І, напевне, я так думаю, не що, не ще не знаю, може це вже буде останній, чесно, що треба подумати. Тому, ну, я ще подумаю, власне. Ну, як вийде. Тому, коротше, так. Я шукаю... А що я шукаю? Я шукаю Google документ. М-м-м, як там? Ну, всі знають, всі сценаристи пишуть е- сценарії в Google документах. Ну, просто це, ну, не знаю. Які твої улюблені квіти? Ого, улюблені квіти. Це, це, це серйозне питання, я навіть не знаю, чесно. Ну, хіба, як варіант, е, мак.
Е, мені подобається м'ята і меліса. Ну, я люблю просто мелісу збирати кожного, коли там його... Кожного серпня збирати. Це вайбово. Так, давайте я подумаю, що мені малювати. Е, там я хочу приблизно якусь. Просто сценка якоїсь битви чи дипло... Просто сценка якоїсь битви. Але в новорічному відео. Ну, проблема, якщо малювати битву, то в мене там, по ідеї, майже всі битви закінчились. М-м- Зараз я подумаю. О, я знаю, що ми будемо малювати. Ми будемо малювати літачок. Погнали. А, літак. На, у нас літак має дуже велику... Намалюю анархістів. Нащо нам, нащо малювати анархістів? Чим вони нам здались, їй богу. О, новина. Давайте прочитаємо цю новину. Е, так. Так. У небі над Львовом помітили пасажирський літак. Круто. Максимально. Е, ого. Чекайте, літак, який тільки, який думав тільки про себе. Ого. Ммм. Треба подумати. Такс. Ну, мені не треба літак зверху, мені треба... Я намагаюся згадати, який в мене тоді був літак. Чи був літак пасажирський, чи був літак... Напевне, це був пасажирський, але він був такий мал... для цього. Паса... Щоб ви розуміли, я друкую тільки стилусом, бо в мене... Та ні, до речі, вже все нормально. Люкс. Е, так. А мені треба... Чи це був як приватний літак? Ну, в мене щось подібне, я пам'ятаю, було. Чи ні? Е, треба глянути. До речі, скільки нас людей? Нас три людини. Нічого. Ну, маємо, що маємо. Чесно. М-м, приват. Зараз. Тут можна було б вімкнути там... Ми могли би, по ідеї, вімкнути пісню з Undertale. Ну, це я швидше за все буду робити вже взимку. Бо там є ці вайбові е- пісні, все таке. Там. Та. Давайте шукати. Е- так. Ні, там був літак довший, я це пам'ятаю. М-м, так. Приватний літак, як замовити через приватний літак, рейтинг найрозкішніших приватних літаків. Е, так, що там ще є? Скільки багато літаків, капець. Е, так.
М-м-м. Я шукаю щось нормальне, але поки що нормально. Яке діло крокодило? В мене літачок для іншого. В мене там прям легендарний літак. Його пам'ятають тільки легенди. О, до речі, е, як там? Е, цю, ну не сценку, ну це пам'ятають тільки легенди. Е, коротше, цей салон в літаку. Мало хто згадає, що, де це було. А я це пам'ятаю, де це було. Е, це мають знати ті, хто дивилися е, другий сезон е, Бою Союзу, бо там була штука типу такого. І нас рівно одна людина. Ого, оце я дожився. Капець. Я рівно один. Одиночність. Ех. Маємо, що маємо. М-м-м. Так. Це я! Дякую велике. Це просто дякую. Це дуже потужно. Це прям сильно. Велике дякую. О, давайте ми цей літачок ігровий набір приватних літаків рожевого кольору. Я саме його шукав. От прям сто відсотків. Я шукав саме цей літачок. От ні жодного іншого, я тільки цей шукав. Капець. Е, приватні літаки, на яких літають успішні та знамениті люди. Четверо людей стали жертвами катастрофи літака в Криму. Ну, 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 ну як так можна? Мене... Це... Це, це заспойлерив цілий момент. Це був... Це була велика неочікуваність. А, капець. Розсекретили план. Капець. А я... От я реально, до речі, от я не можу згадати, який це був літак. Чи це був український, чи це був... Мені цікаво, що це за... Зараз гляну. І скільки нас людей? Нас людей четверо. Ми, коротше, пропонуємо просто робити і розмовний стрім, і просто я буду малювати. Два в одному. Доставщики піци. Знаєте, що мені просто цікаво? Це, напевне, це найкоріше та найраціональніше використання часу за останній час. Дуже легкі, а мені треба не дуже легкі, мені треба інші. О, Super Light Jet і Light Jets. Капець. От я реально, до речі, не можу. А в мене, напевне, десь такий був. Та, швидше за все. Це був зелений літак. А яке надіслати? Яке надіслати? Ти що взагалі? Йой, капець.
Давайте глянемо. Так, ми сюди. Е, мені здається, що. От просто. От. <laughs> Самоліт. Це сайт ще російський, походу. Ні, мені не треба. А мені цікаво, а це реально сайт російський, чи це, напевне, просто сайт, який переклали там. Це сайт не. Ру... Я не пам'ятаю, чи це номер сорок один. Ну ми, коротше. О! Це база. Він мені пропонує перекладати все українською мовою. За це можна подякувати. От мені здається. А давайте ми зайдемо в YouTube і глянемо, яка, який в мене був літачок. Бо я, чесно, я не пам'ятаю взагалі. От давайте, от просто. Йой. Заходь. Тому що насправді, от я реально не можу згадати, який в мене там був літак. Тому що там був, я пам'ятаю, що це був зелений літачок. А конкретно який саме? О, у нас триста сім підписників, сьогодні плюс два. Я вважаю, що це дуже серйозно. Я пам'ятаю, що це була серія, напевне... Це була шоста серія, напевне. Так, давайте шукати цей нещасний літачок, він десь тут був. Е, так, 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 так. Він був тут, я задав. Та-та-та-та-та, він був тут. Е, ого, який тут сюжет. О, я знайшов його. Знаєте, як варіант, можна просто зробити банально. Просто зробити скріншот і перемалювати. Але, але проблема в тому, це буде занадто банально для мене. О. Ого. Ну, ми трошки глянемо. Такс. От прикол такий. О, наприклад, якщо ми хіба, знаєте, хіба ми отак зробимо.